Чому деякі діти зупиняються на плачу і криках, а інші розвивають у себе навички на рівні супергероя? Далі в відео.
Гра – один з найшвидших інструментів, коли людина може відкритися. Неважливо, скільки людині років. Тобто діти в ту категорію теж входять. Коли взаємодія за правилами, вигаданими чи існуючими, людина змушена використовувати весь наявний потенціал, щоб в тій грі досягати якихось успіхів. І якщо раптом існуючий інструментарій не підходить, людина програє, через це дратується, чи дитина.
Прямо у мене перед вікном граються діти. Я їх чую, бо то ось біля самого вікна. Знаєте, які мої спостереження?
Що хвилин 30-40 починається плач. Причому такий не плач, коли хтось впав і болить, а плач, тому що щось пішло не по моєму. Плач, який відразу викликає тата-маму на тему «к ноге і зарішай». Тому що мої інструменти взаємодії закінчились, і треба стоп-кран зривати. Коли дитинка розвивається, вона з часом опановує різні інструменти комунікації, діалогу, мотивації, примусу один одного. І в тому немає ніяких проблем, то натуральний процес. Але рівно як і з робочими інструментами, є інструменти прості, як ото кірка, а є інструменти складні. Їх опановування потребують більше часу, ресурсів. Простіші інструменти, ними можна працювати відразу. Чому менші, як правило, страждають зупинкою на оцій комунікації стоп-кран, плач, папа к ноге і зарішай? Тому що батьки докладають всіх зусиль, щоб показати дитинці, що цей інструмент працює. А якщо воно просте, я маю на увазі інструмент, простий і працює, навіщо ж мені себе напрягати, щоб опановувати інші інструменти? Так от, батьки дорогенькі, то наша задача привити дітям тягу до розвитку, в тому числі пошуку нових інструментів комунікації. Якщо ж раптом тільки по першій команді плач, і в мами включається ото режим «я же мать», прийти і розрулити, мама чи тато відразу приходить, старші, як правило, вигрібають. Да, я був старший в сім'ї, якщо малі плакали, я по дефолту, по замовчуванню винен. Чому? Ну, бо мале плаче. А мале дуже чітко розуміє, що цей інструмент, кірка, воно просте, інструмент простий, але він працює. І щоразу, коли ми, батьки, потураємо в цьому, тобто приходимо, реагуємо на плач і кажемо, ну ти ж старший, ну то вот, ну то ж дай, ну то ж воно маленьке. А воно маленьке, ну окей, маленьке один рік, два, три, чотири. Окей, на якому рівні маленькість закінчується? Тому, батьки дорогенькі, отаке от звернення з сьогоднішніх спостережень. Не підкормлюйте дитину за використання примітивних інструментів комунікації. Плач працює тоді, коли дитина вдарилась, їй треба вивільнити емоції, окей. Но коли під час гри дитина впадає на істерику, щоб досягнути свого, а ви за це їй даєте цукерочку, тобто відповідь на цей інструмент, то трагічна схема пригнічує потенційний розвиток дитини до пошуку складніших, але кращих і ефективніших інструментів. Бо інакше ж нам треба вперед і вгору.